Сьогодні двадцять друге грудня, четвер. Проси у Господа простого і тихого серця, щоб зустрітися з Ним у молитві, відкриваючи в цьому новому дні Його милість і правду. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу цю. Один чоловік посадив був виноградник, найняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. Знову послав він другого слугу, та вони й того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони й цього також, ранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина, може, його пошанують? Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: це спадкоємець, убиймо його, і так спадщина буде наша. І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, і виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали: нехай так не буде. Ісус же глянув на них пильно і мовив: що, отже, значить це Писання? Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється. На кого ж він впаде, роздавить його.
Притча про виноградаря – це відображення історії непростих стосунків Бога зі своїм народом. Так само, як сьогодні було б неприпустимо, якби наймані працівники забрали у власника фірму, в якій працюють. Так само абсурдно виглядає замах людини на абсолютне свавілля над своїм життям і життям інших людей. Стосунок між людьми, чи то йдеться про родину, чи про роботу, теж обумовлюється певними зобов'язаннями з кожного боку. Вони є знаком єдності. Тому виноградар, який посилав своїх слуг по частку з винограду, в такий спосіб нагадував їм про причетність до більшої справи. Цією притчею Ісус докоряє народові і його зверхникам за часту невірність заповідям. Бо ті слуги, що були послані перший і другий раз, це якраз і є пророки, що з одного боку були обдаровані надзвичайним даром чути слово Бога і мали обов'язок переповісти його, а з іншого боку часто були за це переслідувані. Деколи здається, що спілкуватися з Богом – це приємність, світло та захват, однак це живий стосунок Творця зі своїм сотворінням, який і справді буває і світлим, і захоплюючим, але водночас і вимогливим, тому що справжня любов також вимоглива.
Що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина? Може, його пошанують? Це внутрішнє міркування показує глибину віри самого Бога у доброту людини. Здається, він аж до наївності схильний чекати на нашу переміну серця. Та чи справді це наївність? Хіба невістка про смерть Христа, Сина Божого, продовжує змінювати серця грішників? Камінь, який відкинули духовні будівничі Ізраїля, став наріжним каменем глибокого стосунку з Богом і повнотою життя для кожного, хто бажає його прийняти.
Сказав Господь притчу цю. Один чоловік посадив був виноградник, найняв його виноградарям і відійшов на довший час. Та своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних. А виноградарі, побивши його, відіслали ні з чим. Знову послав він другого слугу, та вони й того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони й цього також, ранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина, може, його пошанують? Виноградарі ж, побачивши його, так почали міркувати між собою: це спадкоємець, убиймо його, і так спадщина буде наша. І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, і виноградник дасть іншим.
Почувши це, вони сказали: «Нехай так не буде». Ісус же глянув на них пильно і мовив: «Що, отже, значить це Писання? Камінь, який відкинули будівничі, став наріжним каменем. Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється. На кого ж він впаде, роздавить його».
Писання запрошує тебе споглянути на своє життя та на твої стосунки з Богом і з іншими з перспективи незбагненної довготерпеливості і довір'я Бога, та усе будувати з Христом і в Христі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.